Бронто, бронто, мої кохані! У мене аж слюнки на вас течуть, чесно. З вами Ханна, ваш зірковий таролог. Ваша провідниця в найкраще життя, яка вам завжди каже, каже, Боже, що вам випадає? Яка вам завжди каже про те, що не роздивляйтесь карти таро, як ваш костиль. Ні! Всі відповіді є вас. Заказуйте амулети, які завдяки вищим силам і вищим змістам вас трансформують, і ви стаєте на щасливу веху свого життя в тій чи іншій сфері. Зараз знижка на найкращий амулет. Чому? Тому що амулет на 365 днів це просто розрив мозку, бо він скрізь, куди б ви не пішли. Що б ви не робили, ви будете відчувати. Янголів, які поруч з вами, і які завжди вам відкривають ці двері в усі міста, куди б ви хотіли потрапити, дають вам знаки, оберігають вас від негативу інших людей. Я не кажу про те, що люди вам посилають негатив, але буває таке, що людина не хоче, але в неї є така енергетика. Ямулець захищає вас від багатьох негараздів вашого життя, мінімізуючи їх вплив. Можу розказувати багато, тому що багато досвіду. І так, чи будете ви з ним до, з ним до кінця року Д'явол? У вас дьявол, тобто вас і його тягнуть до одного, але це залежність, це нездорові відносини, це є щось тут нечесне, або аб'юз, або маніпуляції, або інші жінки, або алкоголь. Є щось, те, що від дьявола. Так, і Аркан Луна, карти кажуть, що багато чого невідомого. Людина, взагалі, до речі, може бути не в стані свідомості, тобто вона в якомусь Комусь потусторонньому світові, тому що вживає щось, або не хоче жити в реальності, яка існує. Так, то ви могли впатися в ці відносини, ви чекаєте на результат. У вас багато претензій до цих відносин, так тому що цей чоловік він тільки говорив, а нічого не робив, а ви королева, а він рицар, де королева, а де рицар, Тобто вони взагалі не пара, так і тут. І тут карти кажуть, що ви будували стабільні надійні відносини, але тільки ви вкладалися в ці відносини. Десятка чаш, двійка чаш. Карти кажуть, що скоро, дуже скоро, у вас буде щастя в коханні з цим чоловіком. Ви не вірите, я також, але карти так кажуть. Правда чи ні так? Він зробить вибір у ваш бік, бо у вас з ним взаємне кохання. Також ви зараз є обмеження, що безпілкування і бачення.